Есть.
Добрий вечір. До вашої уваги наш котел новий 25 кВт. Чим він відрізняється від попередніх? Це вже у нас почали ми трошки від солом'яного, зменшуємо об'єм, бо вийшло так, що солом'яні почали брати люди, які і не треба соломою топити, але які хочуть, щоб був великий бункер. В солом'яного було десь 220 літрів об'єм бункера, тут ми його зменшили до 180. О, це, ну, і сюди можна і солому класти частинами, о, і, ну, основно він на дерево. Збереглося в нас тут первинне повітря вгорі ще додатково подається, воно хорошо себе показує. Похилий стіл тут у нас. Ось зараз я ще підсвічу. О, видно, що похилий. Так само запальник. Вон тут по периметру йдуть ось тут форсунки. Он. Ну, так, як і було все. О, замки у нас тут вже по новому принципу. Гарні, надійні такі, чітко працюють. О, вторинне повітря. І отут ми вже ушли від лижі, від шамотної отут. І ставимо, скажімо так, аквалижу. Вона просто четверка швеллер, ми гнем 120 мм і висота полочки 20 мм. І зверху його зашиваємо. І у нас плам'я б'є вже не в шамотну цеглу, а б'є у, ну, оцей стіл, через який там циркулює вода. О, і що ще ми тут? Яке в нас іще тут ноу-хау? Ми почали отаким чином робити переключатель прямої тяги. Ось. Вона трошки працює як торсіон. Відкрита. Ось можна подивитися, як ця у нас система. Ось оце вона відкрита, зафіксована, ось закрита. І тут тоді дуже зручний доступ, все чистити, все тут контролювати, нічого не заважає. Ось така система ось. Автоматика у нас ми потихеньку так опановуємо. Це у нас AirLogic, переходимо на авто. Так, її протестували, досить непогано вона себе показує. О, переходимо на цю автоматику. Ну, ця так само шикарно працює. Ну, В принципі, не гірше за авто. Ну, це вже по вибору клієнта. Вентиляторів 117 тут вистачає, ми, ну, не бачимо сенсу ставити потужніші, вистачає повітря. О, вторинне чітко регулюється. І ще, що хорошо, коли ми поставили отам цю водяну лижу, у нас додатково там завіхрення, получається, додаткова турбулізація і краще збивається зола, лишається дужче. І у нас не так вона піднімається далі по димоходу, по конвективній частині котла, по конвективному каналу. І плюс у нас підгружається нижня частина в плані теплообміну. Більше тепла забирається в нижній частині, і ми розгружаємо основний теплообмінник. І тоді КПД всієї системи, всього котла піднімається. Ну, це основні відмінності. Ну, тепер у нас починаємо ми свої котли ізолірувати, бо практика показує, що після ізоляції десь приблизно годину-дві роботи котла додається. І ми, ну, трошки і ціна підніметься котла, ну нічого, будемо якийсь компроміс шукати, щоб все-таки ізолювати їх, бо дуже зручно, він зовсім інші показники видає, коли він ізольований. Ну, це головка наша стара, ось можна секунду про неї. Це просто стара головка, ми її прокачали, поставили вторинне повітря, в неї коротка водяна рубашка, ну теж це такий боєць, який може воювати капітально. Це такі справи. Ну, все, якщо якісь будуть питання, будь ласка, звертайтеся. Все найкраще.